Вітаю, мене звати Олександр Григорук, я лікар-патологоанатом, і ми з вами знаходимося у патгістологічній лабораторії. Фундаментом функціонування усіх процесів в патгістологічній лабораторії я вам зараз продемонструю приклад на базі платформи Corlab, як сучасне програмне забезпечення забезпечує пацієнтів швидким і достовірним діагнозом. Матеріал, котрий поступив до лабораторії, підлежить ізначальної реєстрації в платформі Corlab. Платформа Corlab автоматично комп'ютерними алгоритмами генерує унікальний номер дослідження з генерацією кю ар-коду, котрий виключає можливість плутанини, дублікатів номерів чи якісь інших проблем, котрі можуть привести до трагічної помилки плутанини з матеріалом пацієнта.